Серед всіх цих проєктів, які були проаналізовані, було запропоновано внести зміни в них.
Угу.
Частина громад, да, погодилися внести ці зміни, і фактично в міністерства з'явилося ще зекономлені сто тридцять три приблизно мільйони гривень, тобто які були використані для того, щоб інвестувати в ще додаткові ремонти в харчоблоках.
Зменшити.
Тобто фактично держава за ці кошти змогла і громади зробити більше класних об'єктів.
Замість того, щоб використати умовно ці кошти на сто п'ятдесят шкіл, ці кошти використали на сто сімдесят шкіл.
Це так. І тут е, варто сказати, що вдалося зробити так, щоб не вкрали. От оця превентивність для мене, вона найважливіша.
Абсолютно точно.
Антикорупційна ініціатива, яка наймає незалежних експертів, які, окрім Міністерства освіти, аналізують і дають чітку інформацію. Це завищено, це задорого, це не потрібно. В кінцевому результаті ми можемо з півтора мільярда зекономити сто тридцять мільйонів. Всі ті самі громади отримали свої проекти, всі харчоблоки відремонтували, плюс ще додатково, додатково вдалося.
десять.